Стрільці, я вас вітаю. Die Weltentdeckerin – ті, хто відкриває для себе нові горизонти, новий світ. Так ви класно виглядаєте. Ой. Давайте подивимося, що буде відбуватися у вашому просторі у чудовому місті травні. Працюємо сьогодні з оракулом, який нам розкаже, що треба зцілити. Я трошки відкладу в сторонку. Тут карти. І ми працюємо з містичним таро. Стрільці у травні. Зараз витягну шість карт, кожну вам покажу, розкажу. Будемо думати, що з цим робити, з цими вібраціями у вашому просторі. Налаштовуйтесь на сприйняття інформації. Перше – це загальна енергія травня. Далі, яку жабу треба з'їсти? Зараз розповім про це в меню. Загадуйте, будь ласка, ситуацію, як її треба вирішити. Особисте життя, кого це хвилює, в чому ваш ресурс і несподіванка. Дьявол. Карта спокус. Будуть спокушати стрільців. Ой, як гарно, прям красиво. До речі, стрільці, ви знаєте, я дуже люблю читати ваші коментарі, і коли ви мені даєте зворотній зв'язок. Також обожнюю, коли ви е, пишете, наприклад, які розклади ви хотіли побачити. Загальні буду завжди робити для вас. Перше, загальна енергія – це п'ятерка пентаклей. Це таке відчуття, що ви знаходитесь в клітці, з якої ви виходите. П'ять – це в нас така серединка. Взагалі в таро ми говоримо про кризу і вихід з кризи. Пентаклі – це гроші. Но це можуть бути ще якісь матеріальні ресурси, тобто ваше бачення, ваш зв'язок також з грошима. Це може бути ем, ваша така от скованість, хоча ви начебто і обмежені чимось, але ви там почуваєте себе все рівно комфортно. Навіть фінанси, е, наприклад, є у вас зараз проблема з тим, що вам потрібно багато грошей тратити, і ви вийшли за свій ліміт, але десь в когось, можливо, в, на банківському рахунку, або, можливо, десь у вас в куточку, як раніше в платочок, да, бабусіки складали наші гроші. Тобто фінанси є. Ви все рівно, незважаючи на це обмеження, ви можете е, десь там якогось банана з марципаном собі з'їсти. Взагалі енергія говорить, що ви виходите з цього обмеження, бо після п'ять ми йдемо в шість. шість – це в нас якраз карта перемоги, карта стабільності. Тому все буде добре. Трансформуйтесь на здоров'я. Яку жабу треба з'їсти? Що таке з'їсти жабу? Фраза означає eat the frog, з'їж жабу, зроби щось неприємне.
Подивіться, дев'ятка кубків – карта емоційної насищеності, емоційного задоволення. Вам зараз потрібно, по-перше, поставити свої потреби на перший, на п'єдестал, як казали колись, і поставити ці потреби на перше місце. Потрібно зрозуміти, що як би ви не думали, що потім відпочину, потім це зроблю, треба робити зараз. Потрібно подивитися, в чому ваш потенціал і як його потрібно шанувати. Ті, хто ще не має поняття про life-work balance, вам потрібно обов'язково мати план, що вам дає розслаблення, як ви можете насолоджуватися, можливо, не чекати вихідних, щоб відпочити, а відпочивати там кожен день тридцять хвилин робити щось для себе. Зробіть це і признайте, що вам потрібно любити себе. Дуже такий болючий процес розуміння, що, в принципі, треба дбати про себе. Так, як вирішити ситуацію? Королева жезлов. Хто така в нас королева жезлов? Це жінка вогняної стихії. Це в нас ви, так, стрілець, або це в нас овен, або лев. Ситуацію вам допоможе вирішити або ви самі, тобто відповідь є в вас, або професіонал. Це може бути модельєр, дизайнер, мотиватор, психолог, тобто людина, яка працює з енергіями, таролог, креативна людина. Зверніться до неї за допомогою, і вона, дивіться, у вас тут дно колоди, дьявол. Це спокуси. Людина вам допоможе поставити на вас, на, на, скажімо, істинний шлях і розгребе ваші печалі, які у вас є. Особисте життя, десятка пентаклей, це родина. Ви бачите, ті, в кого є стандартна, скажімо, стандартні відносини, то ви просто будете жити своєю родиною, будете підтримувати, усилювати контакти з вашими предками. Тут можна, в принципі, провести ритуали на е, карту рода і попросити їх сили. Тобто, як це? В кого стабільність, того і буде стабільність відносини з родиною. Позвоніть дідусю, якщо він живий, бабушки своїй, і подумайте. До речі, дуже класно по цій карті робити аналіз або генограму. Якщо хто знає, пишіть, що таке генограма. Хто не знає, можу розповісти. Це ви пишете структуру всіх ваших родичів, їх відносин, хто коли народився, одружився, діти, втрачені, значить, діти, померлі діти, смерті, розлучення, щоб подивитися взагалі, як функціонує ваша родина, з якими ви трансгенеративними, скажімо, як би так сказати, ідеями, да? Що вам ваша бабуся розповіла вашій мамі, а мама розповідає вам, а ви своїм дітям. Яке бачення особистого життя є для того, щоб зрозуміти, чого вас тригерять певні чоловіки, наприклад, якщо ви не свободні. І е, як знайти класні відносини. Ви можете пропрацювати, так? Ті, в кого є стабільні відносини, ви в своїй родині, а всі інші, хто шукає відносин, пропрацюйте, звідки йде ваша бачення, роль чоловіка і жінки в, ем, взагалі у відносинах. І буде вам велике щастя. В чому ваш ресурс? Королева мечей. А ваш ресурс в тому, що ви плануєте. Взагалі, поняття ресурс – це певні такі ваші сильні сторони. От в даному випадку ви можете, хтось тут у нас може бути перед тим, хто передбачує майбутнє, десь там предсказателі, або ваше планування. От летить той шар, десь він собі застряв, і вам можна подивитися і запланувати. В цьому і є ваш ресурс, використати його зараз. Буде вам щастя. Несподіванка. По четвірки мечей це якась пауза, пауза або стан легкості. Дивіться, вона відпочиває і лежить навіть пір'ячко на ню сипеться, на цю дівочку. Взагалі це карта відпочинку. У нас в травні, хто живе зараз в Німеччині, хто мене бачить. До речі, де ви живете? Напишіть під відео, буду рада почути. Є дуже багато е, відпустки. Багато там цих мостових днів, там перше травня. І у вас цей місяць, він пройде отак собі легко, оскільки ви будете вчитися відпочивати і думати про себе. Якщо ви вийдете от зараз в цей ресурс навчитися дивитися в майбутнє, використовуючи свої, свою енергію, візьмете, звернетеся до королеви жезлов, да, вогняної дами на консультацію, і подивитесь, як іти в майбутнє, взагалі, як ваша родина розвивалася, у вас буде така класна картина. Собі працюйте на майбутнє. І ніякі спокуси. До речі, що таке дьявол? Дьявол – це наші такі негативні сторони, можливо, темна частинка. І е, ви будете розбирати з цим професіоналом. До речі, наприклад, я також королева жезлов, е, я стрілець. І е, коли ви звертаєтесь до мене за консультаціями, ми робимо з вами бізнес-план або план вашого життя, як позбутися ваших тригерів і вийти в позитив, в таке позитивне бачення свого життя. Тому ми давайте закриємо вам колоду такою позитивною енергетичною картою і зараз витягнемо оракул, карту, яка розкаже про зцілення, як потрібно і що потрібно стрільцям зцінити собі, зцілити. Так.
Альтернативи. Альтернатива. Дивіться, подумайте, от якраз про те, що я говорю, що можна зробити по-іншому? Як можна себе з оцієї клітки убрати, по-іншому себе вести і виходити в нові енергії, в задоволення життя. Тому шукайте альтернативі тому, що зараз є у вас. Стрільці, була вдячна вам. Побачимось в наступних відео.